Шановні підписники і гості нашого каналу, впродовж наступних декількох хвилин ми розповімо вам, які погодні умови слід очікувати 25 березня у вівторок в Україні. А поки не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк. У Львові протягом дня температура повітря сягатиме 13 градусів тепла, а вночі опуститься до 6 вище нуля. Ранок і день будуть похмурими, однак ближче до вечора небо поступово проясниться. Опади не передбачаються. У Луцьку зранку світитиме сонце, температура досягне 13 градусів вище нуля. У денний час з'являться хмари, які до вечора остаточно розсіються. У нічний період, коли стовпчик термометра покаже 5 градусів тепла, очікується невеликий дощ. Втім, вже зранку знову стане ясно, і далі день пройде без опадів. У Тернополі погода не радуватиме сонячним настроєм, увесь день буде вкрите хмарами небо. Денна температура складе 13 градусів з позначкою плюс, а вночі вона знизиться до 6 градусів тепла. Незважаючи на похмурість, опади не передбачаються. У Рівному ранок видасться хмарним, але ближче до середини дня небо поступово проясниться і до вечора залишатиметься ясним. Повітря прогріється до 11 градусів вище нуля, а вночі стане значно прохолодніше, лише 4 градуси тепла. Дощів у цей день не очікується. В Івано-Франківську збережеться похмура погода, сонце майже не визиратиме з-за хмарності. Денна температура досягне 15 градусів тепла, а вночі знизиться до 6 градусів вище нуля. Опадів не прогнозують, тож день пройде без дощів. У Ужгороді протягом дня на небі пануватимуть хмари, які лише ввечері поступляться місцем слабкому проясненню. Температура вдень сягатиме 16 градусів тепла, а вночі знизиться до 6 вище нуля. Опади цього дня не потурбують мешканців міста. У Мукачеві небо залишатиметься захмареним майже весь день, хоча вдень може ненадовго стати світліше. Проте вже ввечері хмари знову стануть густішими. Повітря прогріється до 17 градусів з позначкою плюс, а вночі температура опуститься до 8 градусів тепла. Дощів не прогнозується. У Чернівцях від самого ранку і до пізнього вечора небо буде затягнуте хмарами. Денна температура становитиме 15 градусів вище нуля, а вночі вона опуститься до 7 градусів тепла. Опади не передбачаються. У Хмельницькому переважатиме похмура погода. Лише ближче до вечора можливе незначне прояснення. Температура повітря вдень досягне 13 градусів тепла, а в нічний час знизиться до 6 вище нуля. Дощів цього дня не очікується. У Києві день видасться сірим, небо буде щільно вкрите хмарами. Вночі слід очікувати сильний дощ, який до ранку почне слабшати, а до середини дня остаточно припиниться. Денна температура сягне 14 градусів тепла, а вночі стане прохолодніше, приблизно 4 градуси вище нуля.
У Фастові сонце лише зрідка визиратиме з-за хмар. У нічний час очікується сильний дощ, який припиниться ще до ранку. Надалі опадів не передбачається. Температура вдень складе 14 градусів тепла, а вночі знизиться до 6 вище нуля. У Чернігові небо залишатиметься затягнутим хмарами від самого ранку до пізнього вечора. Вночі очікується сильний дощ, який вранці стане слабшим, а до середини дня зовсім припиниться. Повітря прогріється до 12 градусів тепла, а вночі температура знизиться до 6 градусів вище нуля. У Ніжині хмарність збережеться протягом усього дня. Вночі пройде сильний дощ, який зранку ослабне, а вже до середини дня зупиниться повністю. Денна температура становитиме 12 градусів тепла, а вночі стовпчик термометра опуститься до 6 вище нуля. У Житомирі ранок і день будуть сірими, хмари вкриватимуть небо, проте ближче до вечора воно стане ясним. У нічний час очікується невеликий дощ, який припиниться вранці. Далі опади вже не прогнозуються. Температура вдень підніметься до 12 градусів з позначкою плюс, а вночі знизиться до 5 вище нуля. У Бердичеві небо залишатиметься вкрите хмарами зранку і аж до вечора, після чого вони почнуть поступово розсіюватися. Уночі можливий невеликий дощ, але вдень опади не очікуються. Температура повітря вдень досягне 12 градусів тепла, а вночі опуститься до 5 вище нуля. У Сумах протягом дня сонце майже не заявлятиметься, адже небо буде вкрите щільною хмарністю. Дощ йтиме з перервами впродовж усього дня, поступово слабшаючи. До вечора опади припиняться. Повітря прогріється до 11 градусів тепла, а в нічний час температура опуститься до 5 градусів вище нуля. У Конотопі з самого ранку небо залишатиметься вкрите густими хмарами, і така картина збережеться аж до вечора. У нічний час очікується сильний дощ, який вранці послабшає, а до середини дня повністю припиниться. Денна температура становитиме 11 градусів тепла, а вночі опуститься до 5 вище нуля. У Вінниці похмура погода триватиме протягом усього дня. Лише під вечір хмари розсіються, і небо стане яснішим. Уночі можливий невеликий дощ, який припиниться вже вранці. Надалі опади не прогнозуються. Температура повітря вдень досягне 13 градусів тепла, а вночі знизиться до 4 вище нуля. У Черкасах від ранку і до самого вечора небо залишатиметься затягнутим хмарами. У нічний час очікується сильний дощ, який до ранку почне слабшати, а ближче до середини дня припиниться зовсім. Вдень температура підніметься до 11 градусів тепла, а вночі становитиме приблизно 6 градусів вище нуля. У Кропивницькому похмура погода затримається до кінця дня. У ранкові години можливий невеликий дощ, який ближче до середини дня припиниться. Далі опади не очікуються. Повітря прогріється до 15 градусів тепла, а в нічний час температура опуститься до 5 градусів вище нуля.
У Знам'янці хмари вкриють небо з самого ранку і залишатимуться на ньому аж до вечора. У першій половині дня очікується дрібний дощ, який у денний час може посилитися, однак ближче до вечора опади припиняться. Температура повітря вдень сягне 14 градусів тепла, а вночі знизиться до 5 вище нуля. У Дніпрі зранку і до самого вечора небо залишатиметься затягнутим хмарами. Починаючи з середини дня, розпочнеться сильний дощ, який ближче до вечора стане слабшим. Температура вдень підніметься до 13 градусів тепла, а вночі знизиться до 7 вище нуля. У Кривому Розі протягом усього дня небо буде хмарним. У денний час розпочнеться дрібний дощ, який триватиме кілька годин, а ближче до вечора поступово припиниться. Температура повітря вдень сягне 13 градусів тепла, а вночі знизиться до 4 вище нуля. У Нікополі день видасться похмурим, густі хмари вкриватимуть небо з самого ранку і залишатимуться там до вечора. Незважаючи на похмурість, опади не очікуються. Денна температура сягне 17 градусів тепла, а вночі стовпчик термометра покаже 6 градусів вище нуля. У Павлограді небо залишатиметься затягнутим хмарами протягом усього дня. У денний час розпочнеться сильний дощ, який ближче до вечора ослабне. Температура повітря вдень підніметься до 15 градусів тепла, а вночі опуститься до 7 вище нуля. У Полтаві день видасться похмурим, хмари вкриватимуть небо з самого ранку і залишатимуться там до вечора. Дощ йтиме майже весь день, вранці він досягне найбільшої сили, у другій половині дня почне слабшати, а ближче до вечора припиниться. Температура повітря вдень підніметься до 9 градусів тепла, а вночі складе приблизно 6 градусів вище нуля. У Кременчуці протягом усього дня залишатиметься хмарно. Сильний дощ триватиме від ранку і до другої половини дня, поступово слабшаючи, а до вечора остаточно припиниться. Температура вдень сягне 11 градусів тепла, а вночі знизиться до 7 вище нуля. У Запоріжжі зранку і до пізнього вечора небо залишатиметься вкритим хмарами. Перша половина дня мине без опадів, однак після обіду розпочнеться сильний дощ, який ближче до вечора припиниться. Повітря прогріється до 14 градусів тепла, а вночі температура знизиться до 6 вище нуля. В Одесі день буде хмарним, проте без дощу. Сонце залишатиметься прихованим за густою пеленою хмар протягом усього дня. Температура повітря вдень підніметься до 16 градусів тепла, а вночі складе 8 градусів вище нуля. В Ізмаїлі вдень порадує сонячна погода, однак триватиме вона недовго. Більшу частину дня небо буде приховане за щільним шаром хмар. Незважаючи на це, опадів не прогнозується. Температура повітря у денні години підніметься до 21 градуса тепла, а вночі складе близько 9 градусів вище нуля. У Миколаєві ранок і перша половина дня минуть під похмурим небом, проте ближче до вечора хмари почнуть розсіюватися, і день завершиться ясною погодою.
Опадів не передбачається. Вдень температура сягне 18 градусів тепла, а вночі знизиться до 7 вище нуля. У Первомайську більшу частину дня небо залишатиметься затягнутим хмарами, але ближче до вечора вони розсіються і можна буде насолодитися чистим небом. Дощу в цей день не очікується. Температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі опуститься до 5 градусів вище нуля. У Херсоні ранок буде похмурим, однак із настанням дня небо поступово стане ясним, і така погода збережеться до самого вечора. Опади не прогнозуються. Вдень температура повітря досягне 19 градусів тепла, а вночі складатиме приблизно 6 вище нуля. У Сімферополі хмарна погода протримається протягом усього дня. Небо буде покрите хмарами, але без опадів. Температура вдень підніметься до 20 градусів тепла, а вночі знизиться до 8 градусів вище нуля. У Харкові день буде похмурим, і хмари не зникатимуть з неба до вечора. Вночі очікується сильний дощ, який вранці посилиться, але до вечора припиниться. Температура вдень складе 9 градусів тепла, а вночі опуститься до 6 вище нуля. У Донецьку протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, і погода залишатиметься похмурою. Вдень можливий дрібний дощ, який ближче до вечора може посилитися. Температура вдень досягне 13 градусів тепла, а вночі знизиться до 2 градусів вище нуля. У Краматорську хмарне небо буде панувати протягом усього дня. Ближче до вечора очікується дрібний дощ, який розпочнеться після обіду і може посилитися. Температура вдень складе 14 градусів тепла, а вночі опуститься до 4 градусів вище нуля. У Луганську день буде похмурим, і сонце рідко заявлятиметься через хмари. Ввечері очікується сильний дощ. Вдень температура підніметься до 13 градусів тепла, а вночі знизиться до 3 градусів вище нуля.